Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі Асоціації футзалу України. Це новий випуск «Футзал Ньюс», і зараз ми, як завжди, розповімо вам про останні новини зі світу футзалу – українського та світового. Розпочнемо, звісно ж, зі збірної. Наша національна команда здобула неймовірну першу в історії бронзу чемпіонату світу. До цього нашим найбільшим досягненням було четверте місце на мундіалі 96-го року. Проте давайте по порядку. За останній тиждень наша команда зіграла два матчі. Півфінал чемпіонату світу проти Бразилії можна вважати найкращим матчем України на цьому мундіалі. Мова йде про гру, яку демонструвала наша збірна. Хоча в цьому матчі ми поступилися майбутнім чемпіонам світу. Проте, як відзначав і головний тренер нашої команди, і ЗМІ, гра від наших хлопців заслуговувала найгучніших аплодисментів. Україна стала єдиною командою на цьому турнірі, яка змогла забити бразильцям два м'ячі. При цьому моментів у нас було достатньо, щоб відзначитись принаймні ще двічі, проте фортуна тут не зіграла за нас. Гідний виступ нашої команди, якого, на жаль, таки не вистачило, аби отримати путівку в фінал. Відтак ми боролися за бронзову медаль із збірною Франції. Синьо-білі також продемонстрували неабиякий характер у своєму півфінальному поєдинку. З явним фаворитом, на думку експертів, вони змогли показати також досить рівний футзал. Долю путівки у фінал вирішив, як і у нашому матчі з бразильцями, дабл пенальті. Аргентинці таки змогли дотиснути своїх суперників в кінцівці та пройти далі. Зважаючи на попередній матч суперника, українці очікували напружений та досить рівний матч за бронзу. Перша половина цьому доказ. На перерву ми пішли лише з мінімальною перевагою. Ігор Чернявський з Ігорем Корсуном організували єдиний гол у першому таймі. Друга 20-хвилинка розпочалася для нас нервозно. Хоч ми й відзначились вдруге та збільшили перевагу, у стрімкій контратаці французи змогли відіграти один м'яч і щільно насіли на наші ворота. Мабуть, результат цього поєдинку вирішили забиті м'ячі Євгенія Жука, який у своїй характерній манері відзначився двічі. Далі злий жарт із французькою збірною зіграла спроба відігратися за рахунок п'ятого польового. Даниїл Абакшин не пробачив у жодному моменті, коли в нього опинявся м'яч, і тричі вразив порожні ворота суперника. Завершився матч із вражаючим рахунком 7-1. Така різниця м'ячів стала найбільшою в історії матчів за бронзу чемпіонату світу. Українці ж здобули свої перші в історії медалі найбільшого світового футзального форуму. Відтепер це досягнення буде назавжди вписане в історію українського футзалу.
Бразилія у підсумку обіграла Аргентину і здобула для себе шосту зірку над емблемою. Фінальний матч завершився із рахунком 2-1. Під час церемонії нагородження сталося ще дві непересічні події. Даниїл Абакшин та Ростислав Семенченко отримали індивідуальні нагороди від ФІФА. Даниїл став другим гравцем за кількістю м'ячів на турнірі. Ростислав Семенченко ж отримав відзнаку як третій кращий гравець усього чемпіонату світу. Перед початком фінальних матчів УЄФА опублікували оновлений рейтинг усіх європейських збірних. Наша команда, на жаль, в рейтингу не піднялася і залишилася п'ятою. Змін зазнала топ-трійка європейського заліку. Казахстан обігнав Португалію і тепер знаходиться на другій позиції. Примітно, що якраз на цьому чемпіонаті світу Казахстану вдалося обіграти тих же португальців на стадії 1/8 фіналу. Також є новини й щодо жіночого чемпіонату світу. 3 жовтня відбулось 29-те засідання Ради ФІФА, на якому обговорювалися ряд питань, пов'язаних із змаганням під егідою Міжнародної федерації футболу. Зокрема, було вирішено, що перший в історії жіночий чемпіонат світу відбудеться з 21 листопада по 7 грудня 2025 року. Нагадаємо, раніше було оголошено, що цей мундіаль відбудеться у Філіппінах. Також стартував цьогорічний Кубок України. Наразі проходить перший етап змагання, участь в якому беруть аматорські клуби. На даний момент зіграні лише перші поєдинки. Матчі відповіді заплановані на 12 жовтня. З цьогорічних оновлень формату турніру Кубок України завершиться фіналом восьми, а не фіналом чотирьох, як було минулого сезону. На цьому в нас все. Дякуємо, що додивились до кінця, і закликаємо вас оцінити це відео лайком та написати в коментарях свою думку щодо виступу збірної на мундіалі. Звісно ж, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Наші воїни потребують вашої допомоги як ніхто. Скануйте QR-код та донатьте в рамках акції від АФУ до ЗСУ. На цьому ми з вами прощаємось. Зустрінемось наступного тижня.